Так, друзі, ну що, ми на жнивах. Пшеничка росте. Новий комбайн взяли собі. Отакий от John Deere S7. S7 900. Тут у нас він представлений. Хтось тут з наушниками ходить, з переводом. А я отак от чик-чик-чик бистренько сюди пройду і покажу вам цю красоту. Вай, дивіться, який вайб. Такі екрани у нас тут стоять. І така от презентація комбайна. Та ти що? Та ти що? Красота. Ну, що ти ще скажеш? Кстати, як iPhone знімає, класно? Мені подобається. Не зря в мене той телефон глюканув, і я собі купив новий і зразу же поїхав на виставку, щоб відзняти для вас топовий контент. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайки, коментуйте, робіть репости, друзі. Я для вас класний контент, ви для мене коменти, репости, лайки. Для мене більш нічого не треба, чесно. Просто по мінімуму, і я буду щасливий.